Усі ми хоч раз задумувалися, як було би круто кинути все, сісти в машину і поїхати геть. І одного разу я це зробив. В самий розгар пандемії ковід дев'ятнадцять я сів у авто і поїхав у свій перший євротур. Забігаючи наперед, ми подолали понад дванадцять тисяч кілометрів, об'їхали чотирнадцять країн і ні разу не пошкодували, що наважились на це. Тож вирушаємо з нами.
Що ж, ми під'їжджаємо до кордону а, Албанія, Чорногорія. <laughs> До речі, трішки видно он з Скадарського озера, на яке ми не а, поїхали, щоб не витрачати часу. Може, воно і а, варто було б поїхати. Ну, ми хотіли б швидше розпрощатися з Албанією. Сподіваюсь, на кордоні це буде недовго. Так, ми проїхали кол... <laughs> Ми проїхали кордон Албанія, Чорногорія. Це зайняло в нас а, рівно тридцять хвилин. А, сказали в кінці спас... А, Ukraine, Ukraine. Спасибо, каже. Кажу, дякую. Спасибо, то по-русски. Ребятки, ми нарешті приїхали туди, де, напевно, можна розрахуватись карточкою. <laughs> Це газ. Щось він гуде. В Чорногорії.
І ми.
І ми можемо розрахуватись карточкою. Напевно. Заправили ми повний бак газу. Прикольна ситуація була з касиром. Питає, звідки ви? Типа, ем, кажу, з України. Він каже, о, то ви говорите по-русски. Я кажу, sorry, I don't speak Russian, I speak Ukrainian. Ну і що далі? Нам треба їхати шукати банкомат, щоб зняти готівку, щоб заплатити за кожне житло, в якому ми будемо, адже оплата тільки готівкою. Блін, ну добре, що на заправці хоча б картою змогли розрахуватись.
Зняли ми готівку, вигідний курс без жодної комісії і приїхали на зйомне житло. Ви навіть не уявляєте, як я радий був бачити після Албанії цю гостинну пані. Вартість житла становила десять євро і два євро туристичний збір за ніч. У мене було одинадцять євро і купюра п'ятдесят євро. А ну, ви зрозумієте, про що йде мова?
Або є одинадцять, є десять і один.
Deset i dva.
Е, є.
Давай п'ятдесят.
Тоді тільки так, бо других варіантів.
Ništa, deset mi daj i... Kad ideš ujutro, da te ne uhvati Onaj, kontrolu.
Утром, говорит, а, да?
А, ніхто не контролює.
Jutro, kad ideš?
А, і коли я буду? В дев'ять, може, поїду.
De, odlično.
А, так, даю вам десять євро. А, прекрасно, ключики.
Вот.
Ключики там. Хата тупо нікого нема взагалі. Міський, міський податок не, не взяла з нас два євро.
Классно.
Коротше, ніхто вас не перевірятиме, якщо ви раненько втічете. Я по берегу проведу рум-тур. Тьотю мене вразило просто наповал, я вже її обожаю. От, показую, що в нас тут є. Це значить гостинний будинок. Оце номер три, це наш номер. От. Але тут є туалет, нормальний туалет. Тут є нормальна е, ванна кімната. Кухня. Кухня. Тут є прекрасна, чудова ось така е, зона для, е, ну, коротше, загал... common... Боже, як її? Кімната, загальна кімната. Да. Тут можна сидіти, дивитися Т В, Т В, місцеве чорногорське телебачення. Тут є балкон. Просто прелесть, просто прелесть. Тьотя просто неймовірна. Снять говно?
Ну, конечно, куда, туда, куда тебя тянет постоянно. В говнище. Вот этой ногой.
Всім доброго монтенегровського ранку. Ми приїхали на безплатну парковку. Мені ця країна неймовірно вже подобається. А зараз я вступив в лайно, з цього почався мій ранок. Сподіваюсь, що це дуже хороша прикмета. А ми зараз за годинку пробіжимося по столиці і будемо їхати насолоджуватися горами чорними.
Подгориця – столиця і найбільше місто Чорногорії. Вона має давню і багату історію, а також цікаве поєднання слов'янських і османських традицій з невимушеною середземноморською атмосферою. На жаль, її історичний вигляд був сильно пошкоджений під час Другої світової війни. Після цього місто було відновлено в дусі типової радянської архітектури, тому Подгориця втратила частину свого шарму і позбулася деяких культурних історичних пам'яток. Тим не менш, тут є де погуляти. Одною з визначних пам'яток є міст Міленіум. Обов'язково пройдіть по пішохідній вулиці Герцеговашка. Загляньте на площу Незалежності. А також зверніть увагу на дев'ятнадцятиметрову вежу з годинником, яка пережила Другу світову війну.
І, друзі, звичайно, перед тим, як виїхати з Подгориці, треба познайомитися трішки з місцевою кухнею. Тож ми прийшли в ресторан «Крістал». А тут ми замовили один лимонад, подгорицький попеці, чевапі, шопський салат і... А, ліпіння домашній. Напевно, це хліб домашній. Ну, нас знову не питали, один євро сюди пенекали.
Да.
Тепер принесли їжу, ось наші чевапі, яких просто громадна туча, шопський салат. Е- і щось те, що він казав перше. Подгорицькі попеці. Будемо пробувати. Чевапчичі. Ну що тут пробувати? Ми вже їх їли в усіх балканських країнах, вони дуже смачні. Шопський салат. Ну це салат, типа овочевий, типа аля, напевно, якийсь огород. Ну, що тут пробувати? Помідор з сиром, цибуля. Помідорчик вкусний. А оце яка штука. Всередині філе, щось у клярі, напевно, якомусь там. Вот. Ммм. Ммм. Це філеха в тісті. Це тісто. Прикольно, це як сосиска в тісті, тільки шмат філехи в тісті. Сметанки подається. Смачно. Ще один нюанс уточнити, ось розрізаєш цю штучку, це якісь чорногорські попеси. Які? Да, чорногорські попеси. Тут всередині сир, ну, творог. Офігенно. Тут настільки великі порції, що я реально не можу це все запихнути в себе. Осталось трошки чевапчика одного такого, і ця штука. Дуже великі порції. Я не знаю, дорого, не дорого. Мені кажеться, що дешево, тому що ми обожралися в хламіні. Але найкраще Чорногорію дивитися... Як треба сказати? Але найкраще в Чорногорії – це природа, тому поїхали дивитись на неї. Ребятки, ми приїхали, ви не представляєте, куди ми зараз побачимо водоспад. Ніагара, зветься Ніагара.
Вік водоспаду сто п'ятдесят років. Його створили штучно для роботи водяних млинів. Його так полюбили місцеві, що стали називати його «Маленька Ніагара».
А, коротше, як виявилося, в спекотну погоду він пересихає. І, на жаль, на даний момент це все, що є від водоспаду. Ну що ж, полюбуємось, напевно, іншими красотами. Ну все, все, все. Далі я обіцяю, що щось буде сто відсотків бомбезне, просто бомбічне. Природа. Ми її покажемо.
Поки їдемо, розкажу про правила дорожнього руху. Зверніть увагу на швидкісний режим. Ближній світлофар має бути увімкнене завжди при русі автомобіля. Традиційно в авто обов'язково мають бути аптечка, знак аварійної зупинки, світловідбивний жилет на кожного пасажира. Про вогнегасник ні слова, зате має бути набір запасних ламп. Нафіга? Проїзд дорогами Чорногорії не оплачується.
Ребятки, ми їдемо, коротше, насолоджуємося своєю природою. Подивіться, тут овечки. Клас! Це так мило. Дядечко, пасе овець.
Ну, спросишь за что?
Хорошо. Здрасте.
Dobar dan, ulaz u nacionalni park se plaća dva eura čovjek.
Два євро з чоловіка?
Jeste.
Да, а, в- а ви, а ви працюєте тут?
Što?
Ви ра- тут працюєте? Are you working here?
Yes.
<clears throat> Okay, can we pay by card?
Yes.
Perfect. And we uh, will you give to check for us? Yes? Perfect. We would like to pay by card.
But uh, only card, no telephone.
<clears throat> Okay, just a second. Денчик, достань, пожалуйста, карту. Так от ми приїхали в національний парк Ловчен. А, з нас списали по два євро за вход. Ми цього не ждали, але ох, без проблем. Ми думали, що ми під'їдемо прямо сюди, а нам ще йти. Ага. Uh, yeah, uh, tell me, tell me please, uh, how many steps here?
English? Uh, four sixty-one.
Four, six, one.
English?
чотириста шістдесят один.
Історія мавзолея.
Thank you. Оказується, два євро ми заплатили просто за те, що піднялись на територію парку. А це вхід в музей а, якогось е, дядька. От. І вхід сюди коштує по п'ять євро за людину. Ну, ми, студенти, <laughs> приїхали за два з половиною.
Хорошо, что мы молодо выглядим.
Хорошо, що ми молодо виглядаємо і вміємо говорити.
Ми приїхали до символу Чорногорії. Це гора Ловчен, висота якої тисяча шістсот п'ятдесят сім метрів. І мені здається, що те, що ми зараз побачимо, просто знесе башню. І я був правий. Слова тут зайві, тому просто дивіться.
Чорногорія, ти розірвала моє серце просто на шмаття.
Якщо ви пам'ятаєте, то в Албанії ми пробули лише одну ніч, тому, щоб дотримуватися графіку, в Чорногорії вирішили залишитися аж на три. Але при цьому всьому ночувати у різних містах. Спочатку це була столиця Подгориця, а сьогодні наш маршрут пролягає в Котор. І якщо з гори Ловчен напряму до нього вісім кілометрів, то по дорогам це близько двадцять два кілометри. А по часу в нас зайняло дві з лишнім години, і зараз розкажу чому.
Але є дороги, які дуже вражають, від яких закладає вуха і дуже тошнить. Так як ось цей серпантин.
Дорога від гори Ловчен до Котору пролягає через Ловченський серпантин. Це одна із наймальовничіших доріг Чорногорії. Дорога вузесенька, і з іншими автомобілями ти роз'їжджаєшся в кількох сантиметрах. Тут двадцять шість різких поворотів, і хочеться зупинитися на кожному, бо краса неймовірна. Звідси відкривається фантастичний вигляд на Которську затоку і увесь Котор як на долоні.
Ми тільки що говорили, коротше, з господаркою будинку, який ми зняли. Да, ми зняли будинок. Ой, така привітна, до речі, розмовляє російською, ми потріщали з нею, просто неймовірно круто. І ми зняли ось, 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 ось такий вигляд нашого будиночку. І, власне, наш будиночок. Давайте ж поглянемо, що там всередині. О, ключик нам лишили.
Вилла, ёпта.
А можна тут ще на один день остатися? Я не хочу туди бути і заходити.
Спальня. Ого, тут миллион людей можно <laughs> поселить.
Так от, це житло коштує дев'ятнадцять євро. Ну, готівкою, звичайно, тільки тут можна розрахуватись. Ну ми ж зняли перед цим. Дали двадцять євро, тільки що вона принесла нам здачу. Вона принесла здачу і каже, це фрукти з нашого сада. Я не хочу отсюда уїжджати, я просто обожаю Чорногорію. Це просто, просто рай. Ну, а ось це такі вигляди з нашої хати. Тут пропливають кораблики. Кораблики. Боже, я не те, що дикий, просто після Албанії, просто я в шоці. Я настільки кайфую, просто жесть. Ми тільки відійшли від кайфу, від нашої чудової віли, яка прямо в скалі знаходиться. От, і шуруємо, що, напевно, знайомитися з нічним Котором і їсти морепродукти. Коротше, щось у нас сьогодні не заладилося з морепродуктами. Припаркуватись тупо ніде. Тому сходили просто в супермаркет і е, купили такого сосисок, ковбасок, пасти. От, а завтра вже будемо, коли їхати в Херцег-Нові, то по дорозі десь пошукаємо, може, якесь місце, де можна поїсти.
Де можна поїсти, хоть что-то.
Ну да, хоч щось поїсти.
То, что вы видите, то, что мы ели там, <laughs> кто вы там смотрите, то мы едим один раз в день, понятно?
Короче,
А не то, что вы думаете, что мы тут лопаем.
ну, как-то так. Все, до завтра. Доброго ранку, бошню тупо розриває, може тому що це в горах, але, блін, ти просто виходиш над... Короче, без зайвих слів, просто показую. Це тупо хмара. Я вперше в житті таке бачу, просто хмара, ну, поруч з нами. Вау. Друзі, ну що, ранок, у нас дванадцять двадцять, пора їхати далі. Сьогодні ми не будемо гуляти по старому місту, тому що дощик і треба, власне, їхати далі, часу вже на то немає. Не хочеться їхати, блін, тут так круто, так кайфово. Не те, що в Албанії. <laughs> Поїхали далі.
Так як учора з морепродуктами не склалося, то по дорозі до наступного міста Херцег-Нові ми заїхали на устричну ферму, де одразу для відвідувачів готують морепродукти. Координати цієї ферми закріплю в описі до відео. Ну а ми замовили по одній устриці на пробу та кілограм мідій.
Mm. Mm. Свіженька. Свіженька чорноморська. <laughs> Чорноморська, чорногорська. Реально смачно. Мідії. Кілограм. Прямо з ферми. Свіженький. З чесничком. О, дійсно смачно, відчувається, що це просто свіжесеньке. Так як тут нема меню і в їхньому меню всього-навсього три позиції, то і чека, напевно, тут нема. То наш рахунок дванадцять євро за це все. Так, ну а ми продовжуємо вивчати природу, краєвиди Чорногорії. І ну ми, як справжні туристи, просто не встигаємо пожити в одному місці, і наші речі сохнуть прямо в салоні авто. Погнали, не знаю, що там далі, Херцег-Новий, здається, поїхали.
Ну а наш маршрут триває, і скажу я вам, що їздити на авто в Чорногорії одна насолода. Пейзажі не перевершені, хочеться постійно зупинятись і кайфувати. Що ж, полюбувались трохи і їдемо далі.
Так, ну а ми продовжуємо. Ми тепер заселилися в Херцег-Нові, запаркували машинку в дворі, і ось у нас, значить, по бирику, а, по бирику розказую, де ми заселились. Рум-тур. Отже, спальня, вбиральня, величезна кухня і вітальня, прикольний балкон на і видом це все на гори. І просто, просто кайф. Все, тусим далі.
Дождь нереальный просто.
Вот это.
Ой. Я говорил, что сюда достать.
Короче, не задалась прогулочка, <laughs> і знову ми не попали в ресторан. Погуляли? Мокро. Чуть-чуть. Так-то.
Ну так.
Чорногорія – це перлина, що оточена найчистішим морем, залита сонцем, загублена серед високих гір, прозорих озер і зелених долин. Це оазис Європи, у якому можна сховатися від постійного поспіху сучасної цивілізації, відпочити під шум хвиль і п'янкі аромати природи. У будь-якому куточку Чорногорії туристів очікують велична незаймана природа і гостинні люди.
Все, ми покидаємо Чорногорію. Всім привіт. Ми їдемо на Боснію і Герцеговину. Не знаю, як добре там вийде погуляти, адже погода ось просто шикарна. Вона, власне, нас трішки нам підводить наш відпочинок, але постараємося якось побачити, постараємося якось подивитися і щось пізнати і, власне, розказати вам. До кордону у нас з Боснією і Герцеговиною вісімнадцять кілометрів. Сподіваємося, як звичайно, що кордон пройдемо дуже швидко.